Регулятор оборотів для фільцевальної машинки. Ось так він виглядає, такий маленький, компактний. Під'єднується до блока живлення і, відповідно, до самої машинки. Налаштування швидкості валяння плавне. Ось тут крутимо потенціометр і, відповідно, збільшуємо, зменшуємо. Тут вказано плюс, мінус. Збільшуємо або зменшуємо обертання двигуна машинки для валяння. Модуль знімний, тобто можна відключити і використовувати машинку тільки з блоком живлення. Ну, це коли вам потрібні максимальні обороти двигуна і не потрібне налаштування швидкості. Модуль зручний тим, що його можна використовувати не тільки для цієї машинки, а й для будь-яких інших, двигун в яких не перевищує двох ампер. Як працює регулятор оборотів? Підключаємо сам регулятор до блока живлення, а другим кінцем до машинки. Ось так. Вмикаємо машинку. Як бачимо, нічого не відбувається, тому що на даному регуляторі можна повністю виключити подачу живлення на машинку. І коли ми тільки починаємо повертати, машинка оживає. Ось плавно, легесенько, легесенько рухається. І відповідно, коли ми все більше, більше, більше крутимо потенціометр, машинка починає все швидше і швидше працювати.